Екстрена доставка для Фінеса Фіна. Це я. Ферб, дай йому гроші. Дякую. А що ви тут робите? Ми майже створили машину часу. Машину часу? Це ж неможливо. Тим більше, це незаконно. Вам спочатку треба домовитись з правлінням, щоб вони видали патент, а вже потім. Ти питаєш, що цей генератор може робити? Я покажу. Я надягаю шлем і потім думаю про якийсь предмет. Допустимо, степлер. Він з'являється тут. Потім я роблю постріл. І всі в радіусі 1 кілометра забуваються про цей предмет. Ну все. Машина часу майже готова. Залишилось тільки скріпити ці дві частини. Дай мені цей. Як його? Ну, цю штуку, яка скріплює. Ауч! Що ти збираєшся робити? Хто я? Де я? Ми майже змогли створити машину часу. Може, мені треба відпустити того чувака з туалету?